Російський корабель-розвідник «Иван Хурс» проєкту вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят підійшов до узбережжя Одеси на відстань у двадцять миль. Про це сьомого лютого повідомив портал Думская. Повідомляється, що корабель країни-агресора з'явився учора шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. За його пересуванням слідкував корабель морської охорони Державної прикордонної служби України. Ми контролюємо їх наявність у виключній морській економічній зоні, відслідковуємо маневри та порушення норм міжнародного морського права. Корабель російського Чорноморського флоту «Иван Хурс» у територіальне море України не заходив, прокоментували подію у морохорони. Судно зв'язку або середній розвідувальний корабель «Иван Хурс» є другим представником проєкту вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят, побудованим на підприємстві «Северна верф» у Санкт-Петербурзі за проєктом Це Ка Бе «Айсберг». Призначення забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіотехнічної розвідки та боротьби як в Чорному морі, так і в віддалених куточках Світового океану. Корабель заклали чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, на воду спустили шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, у стрій ввели двадцять п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року. В окупований Севастополь прибув у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дякую за перегляд.